Що вам слід знати про нього? Ну, наразі вам про нього потрібно знати таку обставину, що він переважно живе не майбутнім, не теперішнім, а минулим. Він в голові собі прокручує якісь події з минулого, якісь приємні миттєвості, приємні моменти, як йому було гарно, як йому було тепло, якісь теплі почуття. Він весь час їх обдумує, аналізує, можливо, думає, як би він що міг змінити, чому він поступив так, а не інакше. От він прямо зациклений на якійсь минулій події. Так, йому дуже важко йти за.